Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему нарцисизму, яким він буває і як відрізнити здоровий нарцисизм, а де нарцисизм уже переходить у нездоровий. Зараз ця тема дуже популярна і недаремно, тому що наше суспільство насправді доволі нарцистичне. Показувати та видаватися, що ми інші, нам набагато важливіше, чим дозволити собі бути тим, ким ми є насправді. Нарцисизм буває різного ступеня прояву, і зараз дуже часто зустрічається такий психологічний контент, де розказується про нарцисів як про таких складних людей, тобто про більш патологічний, злоякісний нарцисизм. І таке теж буває, проте не так часто. Набагато частіше зустрічається людина із нарцистичною частиною тієї чи іншої величини. І це все індивідуально. Так як ця тема популярна, то люди починають ставити діагнози собі чи своїм близьким, причому навішування ярликів, модних діагнозів нічого не змінює, а зазвичай навпаки ускладнює ставлення до себе чи інших. І от і відео на YouTube можуть бути корисні, але у них є своя пастка, особливо коли це стосується діагнозів. Якраз психологи, психотерапевти схильні звертати увагу, на якому людина спектрі того чи іншого типу особистості, характеру, темпераменту, щоб зрозуміти, як людині можна допомогти. У всіх нас є нарцистичні потреби, нам важливо розуміти, що ми здатні, достатньо хороші, з нами все добре, ми окей, що нас приймають інші люди, що ми маємо значення. Реалістична та стійка самооцінка – це частина здорового нарцисизму. І реалістична самооцінка – це коли ми себе судимо на рівні розумових стандартів. Наприклад, я готуюся до зйомки цього відео, готую контент, наношу макіяж, підбираю одяг, щоб добре виглядати. І після зйомки цього відео у мене таке буде відчуття, що я нормально виглядала, добре донесла вам свої думки, інформацію, і я буду відчувати задоволення. Але якщо я буду вважати, що треба виглядати ідеально, зняти ідеальне відео, нічого не пропустити, ніде не запнутися, то я буду відчувати себе пригніченою, тому що я буду до себе так жорстко ставитися. З іншого боку, якщо я буду думати, що я ідеальна, я взагалі все прекрасно зробила, прекрасно виглядаю, це теж нереалістична самооцінка, тому що вона роздута. Моє відео може комусь подобатися, а комусь не подобатися, і це нормально.
Отже, нормальний нарцисизм, він реалістичний стосовно того, що можливо, і що людина відчуває себе достатньо хорошою і він нам потрібний. Це відчуття самоповаги, своєї достатності, зі мною все і так добре, я в порядку, я окей, і у мене є внутрішні опори, достатньо стійка і реалістична самооцінка, це задоволення від власного існування, так і від взаємодії з іншими людьми. Поєднання насолоди від життя, розуміння світу, що нас оточує, ми можемо визначити, що ми можемо, що нам важливо, що нам приємно, як ми насолоджуємося, як ми виражаємо своє ставлення до тих, хто нас приймає і любить. Це нормальна любов до себе, адекватна оцінка себе, своєї зовнішності, продукту своєї діяльності. І на основі цього ми можемо розвиватися і будувати своє життя. Нормальний і здоровий нарцисизм говорить про реалістичні амбіції, ми чогось хочемо досягнути у житті, ми хочемо мати значення. У нас є звичайна природна потреба у схваленні і визнанні. Нам важливо, коли люди говорять, що з нами все добре. Якщо мене хтось критикує, чи навпаки говорить, яка я гарна, то моя самооцінка особо не змінюється. Я можу витримувати критику і навіть чогось навчитися від неї. Хоча критика завжди нам неприємна і навіть буває болюча, але по суті вона мене не знецінює, і я можу її витримувати, якщо я маю здоровий нарцисизм. І я не буду дуже хотіти, щоб мені там лестили, щоб хтось дуже про мене говорив красиво, так, зачаровувався мною, щоб я почувала себе чудово. Тобто, мені це приємно, я подякую, та у мене не виникає думки, що я там мега крута, дуже розумна, дуже красива чи щось інше. А от у нарцистичних особистостей велика потреба у грандіозності, їм потрібне постійне підтвердження, що вони хороші, що вони класні, і вони по-іншому бачать і сприймають світ, як ми. Якщо говорити, на якому людина може бути спектрі нарцисизму з точки зору розвитку та типології, то можна сказати, що у людей бувають ознаки нормального нарцисизму, і це те, про що я раніше вам говорила, або можуть бути більш складні питання, але ще не надто серйозно, у людини є якісь нарцистичні тенденції під впливом стресу, і, до речі, у багатьох людей це зустрічається, коли ми раптово піддаємося критиці або коли нас знецінюють у важливих для нас питаннях, і в цей момент ми хочемо захиститися, знецінити чи скритикувати відповідь, виставити свою думку як єдину правильну. У всіх людей є нормальна потреба у визнанні питання в степені.
Тим більше нарцисизм має зв'язок із життєвими стадіями розвитку, коли ми вибудовуємо свою ідентичність, і, звичайно, тоді ми хвилюємося про те, як нас бачать інші люди, сильніше у 3 роки, далі у підлітковому віці. І підлітковий вік – абсолютно природний час, коли людина хвилюється, як її сприймають, як про неї думають однолітки. В цей час підлітки дуже сильно вразливі, зважають на те, що вони говорять, як вони одягаються, який їх статус у групі. Коли людина навчається професії, то це теж період нарцистичної вразливості, чи справляюся я у своїй професії, наскільки я компетентна, чи мої колеги бачать мене як хорошу людину. Ми вибудовуємо свою ідентичність не тільки як ми самі себе бачимо, а ще й на базі зворотнього зв'язку. Взагалі, коли ми йдемо у щось нове, тоді ми особливо вразливі. Далі йде нарцистичний розлад, коли у людини виникає постійна потреба у схваленні, відчуття того, що вона прекрасна, багата, розумна, відома. І на цьому спектрі людина здатна будувати стосунки, проте вона уже більш така ригідна, негнучка, егоцентрична, зациклена на собі, на своїй правоті, вважає, що є особливою і має якісь особливі права, тому у неї постійна потреба, щоб нею завжди захоплювалися, визнавали, погоджувались, якось по-особливо відносилися до неї. Якщо нарцистичною людиною не захоплюватися, в чомусь її не підтримувати, не погодитися, висловити іншу думку, то їй здається, що її принизили, і в неї виникає сильний сором, почуття меншовартості. І ось це велика проблема для самої людини, адже ніхто не буде постійно із нею погоджуватися, захоплюватися, хвалити або якось по-особливому до неї відноситися, і вона буде у це ранитися. Тяжчий ступень нарцистичної особистості – це злоякісний нарцисизм. Дуже багато нарцистичних людей нормально відносяться до інших, а оці ставляться до інших як до об'єктів. Вони здатні на деяку прив'язаність, закоханість, але не здатні любити інших. Такі люди зазвичай погано функціонують, у них постійні проблеми у стосунках, в роботі чи в соціальному житті і мають ще до того і антисоціальну поведінку. А разом з тим є люди, які функціонують соціально добре, їх грандіозність допомагає їм бути ефективними, вони можуть бути милими, дружніми, цікавими, чарівними, досягати успіху, ставати лідерами різних організацій, політичних партій, але на глибинному рівні вони відчувають велику порожнечу, проявляють нарцистичну грандіозність, заздрять, знецінюють.
маніпулюють та використовують інших для своїх потреб, нечесні, можуть проявляти як і пасивну, так і активну агресію, взагалі не переносять ніякої критики, і в тому числі конструктивної. І найбільш тяжчий та небезпечніший вид нарцистичного розладу – це антисоціальна особистість, раніше називали психопатією, хоча не всі антисоціальні особистості нарциси. Таких людей немає спроможності відчувати провину, вони взагалі не здатні вкладатися в інших з любов'ю, нещирі, маніпулятивні, егоїстичні, нечесні, заздрісні, проявляють пряму або пасивно-паразитичну агресію, прагнуть до всесильного контролю, мають тенденцію нападати, чинити масову руйнацію чи вбивати і можуть отримувати задоволення від знущання над іншими, але тішить те, що за певними дослідженнями таких людей небагато. Коли легші випадки нарцисизму, то люди здаються такими добрими, приємними, можуть бути скромними, та проблема в тому, що вони дуже сильно конкурентні, і через це у них виникають труднощі у стосунках. Вони створюють таку атмосферу неприязності, і через цю атмосферу їм важко на роботі, через цю неприязнь їм важко у стосунках. Що стосується середнього рівня нарцистичності, там типові труднощі на роботі, дуже серйозне конкурентне ставлення, у близькості немає достатньої відданості партнеру, є надзвичайна агресивність і в соціальному житті теж, тому що бракує зацікавленості в людях. Є таке зверхнє і знецінююче ставлення, у них розмиті межі, адже вони не здатні приймати обмеження. І замість того, щоб зрозуміти, у чому проблеми, нарциси починають звинувачувати. І так як нарциси вважають, що є особливими, унікальними, тому і очікують до себе особливого ставлення. Їх надмірні амбіції перевищують їх можливості, здатності, і через це вони страждають, зляться, знецінюють, можуть впадати в депресію. Причому вони дуже добре уникають тих всіх обставин, які б могли показати, що ось ця грандіозність надумана, що їх самооцінка роздута. Зазвичай вони думають, що їх можуть зрозуміти лише особливі або високостатусні люди, і тільки з ними чи з такими установами можна мати справу, вважають, що їм всі винні, часто експлуатують людей, заздрять іншим. Причому заздрість може бути неусвідомленою, як проекція на інших, і тоді вони вважають, що інші їм заздрять, як правило, проявляють таку зарозумілу зверхню поведінку або ставлення.
Взагалі, заздрість буває у всіх нас, але нарцистичних особистостей вона просто з'їдає їх зсередини. І в стосунках буває так, що один з партнерів хоче, щоб інший розвивався, там, досягав успіху. Та коли це відбувається, то людині важко через цю несвідому заздрість переносити успіх партнера, і тоді починаються різні проблеми у стосунках. Чим тяжчий рівень нарцисизму, тим більш патологічна заздрість. З нарцистичними особистостями, особливо коли це злоякісний нарцисизм, складно будувати стосунки через те, що вони не здатні на глибоку прив'язаність. Коли ми закохуємося, ми ідеалізуємо іншого, але пізніше відбувається деідеалізація, і ми починаємо бачити людину реальною, і тоді стосунки переходять на інший рівень, тому що ми приймаємо людину такою, якою вона є, і кохаємо її з усіма перевагами та недосконалостями. А нарциси не здатні переходити від закоханості до більш зрілої любові та будувати стосунки на турботі, прихильності і відданості. Вони ідеалізують, закохуються, і коли починають відчувати, що партнер не відповідає їх очікуванням, що уже не такий ідеальний, як був на початку стосунків, вони починають критикувати, знецінювати. Партнер думає, що з ним щось не так, намагається щось таке робити, ставати кращим, щоб повернути любов нарциса, проте нічого не відбувається, нарцису нудно, він критикує, або ж знову починає шукати нові стосунки із тими самими характеристиками. Спочатку йде тимчасова ідеалізація, таке пристрасне кохання, ніби на все життя, та через якийсь період знову йде знецінення, втрата зацікавленості до партнера. Так буває як і в чоловіків, так і у жінок. І хочу сказати, що всі ці процеси у нарцистичних особистостей відбуваються несвідомо, і коли ми це все розуміємо, тоді по-іншому до них відносимося. Ми можемо будувати стосунки на тому рівні, на якому може будувати нарцис, і не вимагати чогось більшого, тобто залишатися на рівні якихось там інтересів. І не варто розраховувати на емоційну підтримку, на щире вибачення чи співчуття, вони на це не спроможні, адже у них знижена здатність до емпатії. Причому вони дуже добре розуміють почуття інших людей. Тому нам завжди потрібно звертати увагу, на якому людина спектрі нарцисизму, щоб порозуміти, як і наскільки можливо взаємодіяти із нею.
Якщо це наші родичі, то ми маємо розуміти, що ми їх не змінимо. Цей процес потрібно відгорювати, побачити в контексті їх власної історії та прийняти їх такими, якими вони є, хоча це дуже непросто. Важливо підтримати власну самооцінку, щоб витримувати їх критику, їх знецінення, іноді допомагає почуття гумору, так як нарцистичні люди не здатні прямо заявляти про свої потреби, вони думають, що інші повинні здогадатися, то можна їм говорити: я не знала, що тобі це було потрібно, наступного разу скажи мені, будь ласка, про це прямо, і, можливо, щось зміниться у вашій взаємодії. Якщо ви спостерігаєте у себе нарцистичний характер і хочете навчитися справлятися із нарцистичною вразливістю, менше відчувати внутрішню порожнечу, будувати повноцінні стосунки, то це, звичайно, питання терапії, це тривала, клопітка, індивідуальна, делікатна робота. І в роботі з психологом чи психотерапевтом людина поступово відчуває себе спокійніше, вона стає впевненішою, їй стає комфортніше жити, починає витримувати реальність такою, якою вона є, а не втікаючи у якісь фантастичні, нереальні ідеї, теорії, коли людина не ховається за фантазіями, а бачить реальність, як воно є насправді, тоді вона спокійно відноситься до всього. Звичайно, що це непроста робота, і не всі до неї готові, і взагалі не всі готові до терапії. І часто людина через знецінення уникає або залишає терапію, йшла в терапію, очікувала чогось неймовірного, якогось швидкого результату або якогось особливого психолога, а в результаті виявилося, що не так, і може говорити, що нічого не допомогло, психолог недостатньо компетентний, чи там професійний, можливо, слабший за неї, на її думку. Людина може переходити від одного психолога до іншого і шукати когось особливого, але сама проблема не буде вирішуватися. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.